Так, от верхній шар вже висохла ґрунтовка, і воно все в одинаковий колір. Так, не вдалося закінчити повністю. Ось тут був стик. І ось. Ось так. Цей кусок стіни вдалося закінчити. А тут пройшлися верхом. І ось так прийшли до ванни і трошки погано сохне. Вже пізно, не хочеться розробляти ще одне. Так, і недолік виліз, який то що обривається скотч, трошки лущить, а там наверху взагалі обірвався разом з фарбою. Треба буде підфарбовувати. Ще раз повторюся, що використовувати треба широкий скотч. Бо коли зривав, залишалися тоненькі кусочки, їх було потім тяжко виколупувати. Ось тут трошки скол, тут нічого. Так. Ось тут не дотягнув. Все. Тепер воно просохне, трошки прошкуриться. Тут ще на якийсь час роботи буде. От, прошкуримо. Зітрем пилюку, прогрунтуємо і промалюємо ці срібні павутинки. Ну, так загалом. Значить, поки мокре, воно виглядає темнувато, але потім, коли висохне, он стає фактично майже в колір плитки. Ось плитка, ось штукатурка.
Там наверху верхній ряд та якби вже ґрунтований. І ось фактично немає різниці. От якось так.